Величезне бажання та трохи інформації з інтернету, і волонтерам Кіцманщини вдалося перетворити звичайний газовий балон у буржуйку. Завдяки такій польовій кухні їжу можна приготувати, речі висушити, обігрітися. Вона економна і відносно недорога. Наскільки ефективно працює така пічка, вже перевірили атовці. Вони минулого року отримали кілька сотень таких буржуйок.
Коли ми їздили на схід з волонтерами на передову до наших хлопців, ми спілкувалися з ними. І хлопці розповідали про те, настільки важливі для них такі прилади.
Холодна пора наближається, і волонтери вже готують для українських захисників нову партію пічок. Буржуйки удосконалили. Вони вміють теплову енергію в електричну переробляти. Відтак, завдяки польовій пічці атовці навіть телефон і рацію зарядити зможуть.
Від акумулятора, який ми зарядили міні-пічкою, ми вже заряджаємо телефон.
Для їх виготовлення бракує фінансів для закупівлі газових балонів.
Хто може, хто знає, може, десь вдома завалявся в когось в підвалі. Будь ласка, привозьте їх. Ми можемо також і під'їхати забрати, якщо людина не має змоги привезти. Звертайтеся, обласна адміністрація, 101 і 131 кабінети. Волонтери Буковина українському війську.
Зіштовхнулись волонтери із ще однією проблемою. Китайські прилади, з яких переважно і створювали багатофункціональні пічки, не витримують високих температур. Змінити це взялися фахівці єдиного в світі інституту термоелектрики, що в Чернівцях. Вони розробили термоелектричний генератор, який не перегрівається.
Переваги такого джерела живлення є те, що він абсолютно безшумний, він не має рухомих частин, є високонадійним, є скритним, не виділяє ніяких небезпечних для життя персоналу, який його там обслуговує, ніяких речовин. Таким чином, практично універсальне джерело живлення.
От Харків, наприклад, робить танки, Київ робить там зовсім друге, Львів ще щось. От дуже хотів, щоб Чернівецька область теж приймала таку активну участь.
Аби реалізувати заплановане, науковці подали свої пропозиції у Міністерство освіти і науки. Якщо її підтримують, такі пічки-буржуйки вдасться виготовляти за державний кошт для всіх українських захисників. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.